Слава Господу! Те, про що я хочу розказати, трапилось давно. Це був той час, коли за Христа йшли страждати, навіть смерть приймаючи не раз. <смі> Було дуже холодно на дворі, снігові замети, де не глянь, аж блищали від морозу зорі, і цю ніч обрали для знущань. Групу християн на лід штовхнули. В них забрали одяг і взуття, щоб нікчемними себе відчули, і щоб злякались за життя. А вони стояли від морозу аж біліли, може, плакав хтось, та відразу замерзали сльози, їх побачити катам не довелось, враз у небо здійнялася пісня про Христа, Його святу любов, і хоч воїни гукали злісно. Та крізь ніч лилася знов і знов, міцно взявшись за замерзлі руки, всю любов до Господа несли і неславли пісні тої звуки, а щораз раз сильнішими були, вже й солдати добре перемерзли, щоб зігрітись, розвели вогонь. Раптом один з них найбільш кремезний, рот, прикривши рупором долонь, гучно мовив. Хто з вас хоче жити, нехай змокне та йде до нас. Зможе він біля вогню сидіти. Швидше думайте, поки є час. Обірвалась пісня, бо відразу після слів тих із плачем один вигукнув таку болючу фразу Я вже більше не християнин. І побіг скоріше між солдатів до вогню, ховаючи лице, як же вони стали реготати. Вас з другим зважиться на це. Ну, а ті розгублено мовчали, розірвався їх братарський круг, боляче було, хоча і знали, що не кожен міг знести на рух. Тільки як же буде тепер жити він, що зрікся вмить оцю хреста, ще ж лишилось трохи потерпіти, і Господь зніме його хреста. Заспівали знову дуже тихо. Голос в кожного із них тремтів, серед вигуків гучного сміху вже не чути було пісні слів. І тоді, наперетіг усьому, кинув зброю молодий солдат, все, що степлого було на ньому, зняв і від своїх ступив назад. Моє серце відтепер не з вами, я так хочу бути серед них. Повернувся і босими ногами. Впевнено, пішов холодний лід. Він з'єднав з собою їхнє коло, посміхнувся щиро і сказав: Треба, щоб спів такий ніколи, чуєте, ніколи не змокав. Знов лилася пісня, в ніч летіли невимовна радість і хвала, і була в тій пісні дивна сила, що над смертю всіх їх піднесла. Залишитись Господові вірним, щоб не сталося усе перенести. Все прийняти з рук його покірно і без нарікань йти до мети, не зректися у важкі хвилини, не засумніватися у нім, не забути, що він не покине, бо назвав уже дитям своїм, дай нам, Боже, так життя прожити, все тримати міцно, що ти дав, своїм місцем в церкві дорожити, щоб до себе потім ти забрав слава. Богу.